Сила — це не завжди про м'язи. Сила — це дух. І ми бачимо на наших змаганнях наших ветеранів, наших мужніх хлопців та дівчат, котрі доказують всьому світу і всім нам, українцям, що українці непереможні. Хочу подякувати нашим партнерам Райффайзенбанку за те, що вони підтримують кожне наше змагання, підтримують наших ветеранів. І вони дійсно розуміють, що підтримка ветеранів — це дуже важливо. А ще більше вдячність за такі символічні речі, як картка «Вдячність». Це картка для наших ветеранів. Це маленький жест, але з великим значенням. Коли твою силу визнають, це новий заряд на нові перемоги, як в спорті, так і в житті.